Вітаю, мене звати Ольга Лопоха, видання «SPEKA». В мене таке питання. На IT Arena 2025 Михайло Федоров анонсував, що українську LLM будуть навчати, оцифрувавши українські архіви і бібліотеки на ось цю інформацію, щоб вона була максимально навчена на українському контексті. Але в такому випадку ця модель не матиме доступу до актуальної нової інформації, до якихось останніх новин, і через це частина користувачів може продовжувати користуватися популярними мовними моделями, як ChatGPT і Gemini, ігноруючи українську LLM. Як плануєте із цим боротися?
А можна швидко до минулого питання? Цей рекорд, що ми там запустили перший AI-асистент. Це, до речі, в суті, ще одне таке нагадування, бо ми зараз, це частина більш великої мети, показати, ми хочемо стати трендом в світі по, можна сказати, новому підходу того, як здійснюються державні послуги в світі. Що ти не маєш більше там заповнювати якісь форми, там десь кудись ходити, а ти просто можеш сказати, що тобі потрібно, і тобі буде цей сервіс наданий. Це, в принципі, я просто забув це тезис сказати. Що стосується вашого питання, дивіться, воно, в принципі, там не так все працює. Не буде такої ситуації, коли українська модель чомусь буде гірша і вона там буде відставати по даним більше. Бо, по-перше, українська велика мовна модель буде побудована на базі open-source моделі якоїсь вже існуючої. Там може бути, зараз є вибір між там, Google, Meta, Mistral, там інші. Тобто ми обираємо якусь велику мовну модель. І вона буде відкрита, вона буде постійно навчатися, оновлюватися, як база. Тобто база, як ядро буде завжди оновлюватися. Да? Плюс вона буде постійно навчатися на нових даних. Це не уявлення, як вона не працює, як, наприклад, от є Windows, да, ти взяв якусь версію, встановив, він оновлюється, але все одно це Windows, якийсь там Windows 10, він буде оновлювати, а потім вони кажуть, ні, давайте, ну, там, Windows 11 треба перестановлювати. А вона буде постійно знаходитися, це новий продукт, який вам принесли на флешці, там, то вона буде постійно знаходитися в процесі донавчання. Вона ніколи не буде, в принципі, відставати від будь-того, що в світі відбувається, чи там як побудовані її алгоритми. І я не думаю, що в нас може бути така ситуація, коли українська модель буде чомусь там гірша, ніж інша. Подібна, да? Але зараз все, що відбувається в AI-сфері, це дуже швидкі зміни. І кожен день ми Що там щось стається. Ну, не кожен день, але щось стається. Виходять нові моделі і кажуть: о, а це по бенчмаркам опереджає ту модель. І потім виходить нова версія, каже: ні, ні, ми тут випередили. І відповідно у нас буде щось подібне. Да, теоретично в якийсь момент вона буде, може, відставати, але це не буде так, що все, ну, типу, вона настільки погана, що я не буду її користуватися. Буде, да, десь по часі може статися такий момент. Але я не думаю, що це буде прямо так, що все, є інша і все, а ця буде занепадати, занепадати.
Дякую. У мене невеличке уточнення. Ви казали, що вона буде оновлюватися постійно. Є така проблема популярна, коли мовні моделі і, в принципі, штучний інтелект вчиться на вже згенерованих даних, і через це нові і нові згенеровані дані все менш якісні. І це, ну, в чаті GPT таке є, в Gemini, в усіх моделях. Як ви плануєте з цим боротися в українській LLM?
Ну, ми створили спеціально для цього декілька підкомітетів. У нас є steering board, так званий, да, куди входить Михайло Федоров, Олександр Комаров, я туди входжу. І ми створили декілька комітетів: там, історичний, культурний, правовий. І ми їх наповнили людьми, які розбираються в певних секторах, які я тільки що озвучив. І це буде і їх завдання, і наше в тому числі, ну, тобто будуть працювати команди, щоб такі речі оновлювати, виправляти. І ми плануємо тільки рік виділити на те, щоб просто після того, як ми її віддамо, що воно буде знаходитися в форматі тільки тестування, буде тестувати. І таким чином, що я хочу сказати, що буде можливість у кожного користувача сказати, що не так, і ми будемо слідкувати за тим, щоб це виправити. Відповідно, якщо вона буде навіть там навчатися на згенерованих якихось даних, ми зрозуміємо з допомогою тестів, що вона щось видає на базі якихось речей, які так не можна, то ми будемо виправляти. От саме тому ми хочемо мати це, до речі, може, не відповідь на ваше питання, але це відповідь, чому ми хочемо мати свою модель. Тому що інакше в нас немає ніякого контролю над такими речами. От який контроль ви маєте сьогодні на ChatGPT? Ну, ніякий. Ну, він як нещодавно була навіть стаття про те, що я читав статтю, що там велика кількість даних, якими вона натренована, це якась російська пропаганда. І це ніхто не може змінити. Ну, ми з ними в контакті, да, але ну, ти ж маєш прям зробити це кейсом, доводити це як в суді, знаєте, там, доводити їм, що це не, ну, що це треба міняти. А так ця модель буде хоститися в Україні, вона буде направлятися, скажімо так, групою експертів, авторитетних людей, і ми будемо мати вплив на ці речі. Тому от, не скажу, що це може статися, але в нас оці є запобіжники в вигляді і вас всіх, хто буде допомагати нам тестувати, і плюс ці тут комітети, які будуть відповідати конкретно за кожен аспект, скажімо так, даних, які вона має всередині.
Дякую.